Проект бюджету на дві тисячі двадцять третій рік почала розглядати профільна комісія. Загальний обсяг головного фінансового документу прогнозується один мільярд п'ятдесят шість мільйонів дев'ятсот сорок чотири тисячі гривень. У дохідній частині п'ятсот сімдесят три мільйони гривень займає податок з доходів фізичних осіб. З цієї суми двісті сорок один мільйон гривень П Д Ф О військових. У членів бюджетної комісії одразу виникло питання, чи варто розраховувати на ці кошти в такому обсязі. Адже після завершення війни і чисельність військових може змінитись, і їхні виплати зменшаться.
Ми цього року отримали П Д В О від військових двісті дев'яносто п'ять мільйонів, на наступний рік закладаємо двісті сорок мільйонів, але чи кошт, ці кошти, які прогнозуються, надійдуть, ну, певної відповіді немає, бо якщо, дасть Бог, війна закінчиться швидше, то і відповідно надходження будуть в міський бюджет зменшуватися. І відповідно наші колеги задали питання, чи в той проект бюджету, який зараз сформований, чи він буде потім збалансований, чи нам потім треба буде переглядати певні програми в сторону зменшення.
Враховуючи дохідну частину, Кам'янець-Подільський вперше не матиме державної дотації, бо вважається, що громада є платоспроможною. Але це не означає, що коштів вдосталь для кожної галузі. Попри оптимістичний прогноз начальника управління охорони здоров'я Юрія Пливанюка, чималих коштів потребують медичні установи.
Це велика на даний момент проблема для всіх територіальних громад, які мають у своєму, якби, власності комунальне підприємство міські лікарні, міські поліклініки. В дійсності двадцять третій рік буде таким важливим і тяжким роком для медичних закладів, бо вони будуть отримувати кластерність, мають бути, доводити свою відповідність цьому фінансуванню. І ви ж бачили, що бюджетна комісія завжди виступає за те, щоб медичні заклади і саме головні лікарі цих закладів в першу чергу думали про оновлення медичного обладнання, щоб ми фінансування з міського бюджету зменшувалося за рахунок того, що ці лікарні будуть надавати оцей пакет послуг, які відшкодовуються від Національної служби здоров'я. Медичні заклади зараз стають більш автономними, в них починають акумулюватися якісь певні кошти, і депутати виступають за те, що міська рада готова підставити плече медичним закладам, готова робити фінансування, але воно має бути теж за співфінансування. Тобто медичні заклади певну частину своїх коштів мають витрачати і, відповідно, міська рада.
Кілька, так би мовити, неприємних моментів з'ясували у контексті обговорення видатків на виконавчий комітет. Зокрема, по аварійній багатоповерхівці Нінське шосе один А. Кілька місяців тому міська рада виділила кошти на проведення експертизи будинку, але результату досі немає.
Щоб відповідний там інститут, який спеціалізований в цих питаннях, дав нам відповідь, чи ми можемо робити реконструкцію цього будинку для того, щоб подальше могли надавати ми житло для людей. Ми тоді виділили, наскільки я пам'ятаю, десь близько шістсот тисяч. І, ну, дивно було почути, що відповіді на дане запитання немає, що інститут ще готує якісь заключні, заключні готує там відповіді там, чи оцінки і тому подібне. Ну, вже пройшло часу досить багато і хотілося б зрозуміти, що нам далі робити з цим будинком.
Ще прикрішою є ситуація з приміщенням для міграційної служби. Ціна питання – півтора мільйони гривень. На ремонт приміщення цю суму сесія виділила ще на початку вересня. Але тепер з'ясувалось, що кошти не освоєні, бо спершу потрібно було зробити коригування Пе Ка Де.
По Симона Петлюри виділялись кошти виключно на капітальний ремонт, без коригування проектної документації.
Тобто, перше, мені не зрозуміло, чому не звертались, що є така потреба в цій зміні. Ну, знаєте, коли люди не звертаються, а це треба зробити, це якісь такі нехороші умисні дії. Тобто, чому, чому ви не звернулись до сесії внести ось такі зміни? Для того, щоб було можливим оці півтора мільйона освоїти.
Ну, це спитайте архітектуру і нашу.
Тобто це їхня, вони мали повідомити про те, що...
Вони повідомили раптом в кінці грудня вже про це пройшла мова. От і все.
По, по П К Д по міграційній?
Про те, що потрібно було коригувати. Ну, ще є питання. Ну от, тут ми говоримо про якість працівників.
Відповідальність по поводу міграційної служби зараз по затягуванню процесу несе архітектурний відділ, так я зрозумів.
М, Працювала людина, яка опрацьовувала ту документацію. Вона доповідала по цьому.
То може бути в дійсності, хто за це затягування несе відповідальність, щоб ми його на цій позачерговій сесії заслухали. Якщо це радник несе, то хай він виходить і говорить, що він там радник. Депутати виділили кошти на ремонт свого власного приміщення, але за умови договору оренди міграційною службою, і вони будуть там розташовуватись. В принципі, доволі таки гарне питання, бо міграційна служба в нас знаходиться на Жовтневі, а тут приміщення знаходиться в центрі міста, і мешканці могли би отримувати ці послуги в центрі більш якісно в новому приміщенні. Ми на початку осені виділили півтора мільйона на ремонт цього приміщення.
І мені дивно було почути, що на кінець року ми ще навіть не зробили проєктно-кошторисну документацію.
Не відкоригували її.
Не відкоригували, да, вибачайте, але бо у нас проєктно-кошторисна документація кінцем двадцять першого року була виготовлена, а зараз її треба було відкоригувати. Ну і відповідно ми дали доручення від бюджетної комісії, щоб нам доповіли на сесії, хто винен в такому, так скажемо, непрофесійності чи халатності, бо гроші виділені на початку осені, а ми на даний момент ще не маємо відкоригованого П К Д і не знаємо, які кошти треба для ремонту цього приміщення. Ну, відповідно, хочемо почути, хто за це буде нести відповідальність.
Також прозвучала інформація, що розробку генерального плану міста досі не завершено. Для цього потрібно ще два мільйони гривень. Поки не зрозуміло, чи сесія передбачить ці кошти у бюджеті. Крім того, є ще дуже багато нез'ясованих питань. Зокрема, завтра на бюджетній комісії заслуховуватимуть Департамент житлово-комунального господарства, Департамент гуманітарної політики та Департамент соціального захисту.